Що якби ваші улюблені супергерої навчалися у звичайному коледжі? У, я дещо вигадав. Друзі, не хвилюйтеся через тест. Я покладу свій молот на бланки, і його ніхто не підніме. Це погана ідея, Торе. То тепер спробуй підняти його, капітане. Ну ж бо. Ні, я не можу цього зробити. Так, вийшло! Добрий день, дітки. Серйозно? Торе, ти забув свою іграшку. Вибач, тату. Ви не можете мені протистояти, однак ви можете розпочати свою нескінченну війну з тестом. Його ліжко повністю вкрите павутинням. І як він спить? Потрібно швидше розігнати павуків. Агов, ти чого? Не чіпай мою павутину. Не може бути! Це ж людина-павук. Доведеться жити в такому безладі. Що ж, студенти, цей день настав. Ось ваші тести. Починайте. Дякую, професоре. Спокійно, ніхто не помітить. Гей, що це таке? Заберіть свої шпаргалки негайно. Це не моє. Так краще. Нео поводиться дивно. Треба перевірити, чи не списує він. А що тут у нас? Ага, усе зрозуміло. Як вам не соромно, Нео? Але майже вийшло.
Ох, мало не впустила. О, ні. Супермен поспішає на допомогу. Є, ось ваші книжки. Отакої. Дозвольте, вам допоможу. Дякую. Ах, щось так спати хочеться. Знову вона вві сні щось бурмоче. Джес, прокинься. Я Супергьорл! Ой, де це я? Ви на лекції. Вибачте. Як соромно. Потрібно підготуватися до наступної пари. Ой, привіт, друзі. Привіт, привіт. Куди? Ану стояти. Викладай свої грошики. Які смішні окуляри. Поверніть мої речі. Ці негідники кривдять бідолашну дівчину. Я цього не дозволю. Стояти! Ходімо звідси. Ми тобі ще помстимось. Розплутай мене мерщій. Багато органічних речовин, наприклад, вода, зберігають свою молекулярну структуру в твердому стані. Агов, зануди! Що? Трохи веселощів не завадить. Що це було? Влаштували тут справжній погром. У вас не так багато часу для виконання тесту. Можете розпочинати. Тут так багато завдань, ми точно не встигнемо. Дивись, плюще. Ось бланки з відповідями. Дай мені хвилинку. Скільки ж я поставив супермену? Є. Тихо. Швидше, гайда списувати. На абордаж! Це судно буде нашим.
Агов, там хтось є. Що коїться? Повний вперед! Підняти вітрила. Гей, звільніть приміщення. Ти ще хто такий? Ану, геть звідси. Ходімо, нам якраз потрібен новий юнга. І кому потрібна ця геометрія? Отже ж, я на ній погано знаюся. Студенти, у вас залишилося три хвилини. Час здавати роботи. Три хвилини – це ціла вічність. Є. Так, а що тут? Чудово! Хм, а Флеш молодець. Отже, ваші оцінки. Мері незадовільно. Флеш відмінно. Як ти це зробив? Я просто геній. Отже, студенти, ви повинні відчути те, що хочете намалювати. Нехай ця картина стане вашим продовженням. Я готова. Я все зрозумів. Хм, так не годиться. Мені потрібні інші інструменти. Ось так краще. Тепер можна братися до роботи. Що ти робиш? Трясця! Поглянь. Ова! Ну що, як успіхи? Логане! Та це справжній шедевр! А! Бідолахо, я знаю, ти старалася. Ось візьми. Підкоригуй там, хоча це навряд чи допоможе. Молодець, Логане. Запишіть це. Ну, звісно. Агов, студенти! Я кому розповідаю? Ох, я цього не хотіла, але нічого не вдієш. Ха-ха-ха! Клас! Увага, студенти! Вам не цікаво? Дуже. Ось і чудово. Отже, продовжуємо.
Знайшли місце. Це моя кімната теж. Отримайте від мене подарунок. Що це за гидота?
Ew.
Мені тут не раді. Я йду. Стривай! А як же я? Ах ти ж кущу неприємний. З якими супергероями ви б хотіли навчатися в коледжі? Залишайте свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!